І так, друзі, всіх вітаю на своєму каналі. І перед початком цього відео хочу вас попросити, підпишіться, будь ласка, на канал і поставте лайк цьому відео. Це дуже для нас важливо. І, друзі, сьогодні ми будемо чистити буржуйку і покажемо, яким ми способом це все будемо робити. Тому дивимося, друзі, далі. І так, друзі, ось наша буржуєчка. І що ми вирішили, щоб було легше нам чистити, ми тут в коліні зробимо таку дирку, щоб можна було в ту сторону почистити і можна було сюди донизу почистити. Вирізаємо дирочку, тут зробимо, не знаю, може приваримо якось завіса, щоб відкривалося, закривалося. І замажемо його глиною, щоб не було диму в гаражі самому. Так, ось, друзі, ми вирізали такого лючка. І що в нас робиться у трубі? Ось така історія. І зараз будемо його ми чистити. Так, друзі, а для чистки труби нам потрібно ось зробити таку штучку. Ми її зробили самі. З бляшки вирізали такий полукруг і прикрутили це все діло до арматури п'ятерочки. І що, друзі, беремо і чистимо. Тут нічого такого важкого немає. Засовуємо його всередину якомога далі. Ось. І тянемо на себе. Ось так. Так, ну що, друзі, ми вже почистили нашу буржуєчку. Ось вона у нас чистенька, вже нема такого нагару, не забита. Зараз будемо щось придумувати. Або його приваримо на місце, або поприкручуємо чимось. І перемажемо глиною, щоб можна було в майбутньому його почистити. Тяга у нас вже появилася, ми провірали, брали газового балона і горілку газову, коротше, засовували, бо раніше в нас, виходить, засовував газову лампу і воно просто починало тушити його і тухло. А зараз це провірили, то тяга є. Все пішли, просвітили, продивилися. Все гарненько ми вичистили. І ось такий у нас результат. І будемо збирати до кучі. І почистимо ще сажу заодно. Наведемо трошечки тут порядку. І так, друзі, буржуєчку ми вже почистили. Буржуєчка, як ви бачите, у нас вже горить, тяга є. До того взагалі буржуйка не горіла, закриваєш двері і вона тухла, тому що труба у нас була засмальцована. Ось. Тут ми нічого не варили, просто взяли глиною, замазали і воно тримає.
А кому, друзі, сподобалося наше відео, то ставте лайк, підписуйтесь на канал. І всім гарного дня!